Всім привіт, всім доброго ранку. Доброго ранку і гарного всім дня. Сьогодні у нас 8 лютого. Сьогодні у нас неділя. Я хотіла йти на базар, але ж вийшла така слизота, така слизота. Походила по двору та й зайшла. Собачкам їсти дала. Ой, у нас таке зі світлом вчора було, це просто якийсь жах. Не було із 3 годин дня і до 4 годин ранку сьогоднішнього. Ну і там ще й зранку не було світла. Ну, коротше, то я сьогодні вранці встала в 4 та покупалася. Це просто жах. А вчора мені було день народження. Вчора мені виповнилося 61 рік вже. Вже розміняла я сьомий десяток. Не віриться. Ой. Сьогодні погано спала. Сережа мене розбудив о 12 ночі. Там літали в них шахеди. Він мене розбудив, щоб не так було страшно йому. <laughs> Ну, і я всю ніч не спала. Так що так, отакі в нас справи. Зараз п'ю каву та наберу його, що він там. Так, була я все-таки. Ой, була все-таки я на базарі. Брали ми таксі з Наталкою, з'їздили туди і назад, бо сильно слизота, іти побоялися. Покажу вам свої покупки. Значить так, м'яско, ошейок, шия. По 280 гривень у нас кілограм. Фарш 240 гривень кілограм. І підчеревина 250 гривень кілограм. Що це в мене причепилося? Так. Оце шматок риби червоної я взяла на 340 гривень. Ви знаєте, воно все одно вигодно. Зараз посолю і буду по шматочку їсти. Я той раз, як брала, то Сережею поділилась даже. Передавала йому. Так, оселедець. Отакі дві редьки. Буряк такий гарний.
Зелень. Оце на 50 гривень. Так, і три ківі. Три ківі я взяла, такі гарні. Ківі 150. Так. Хрін 36 гривень. І знову взяла окуляри, бо ті поламала. Відпало вушко. Оце такі окуляри. Гарненькі, бачите? Біленькі вушка. Все, ой, зараз переодягаюсь, бо я всю ніч не спала, я вже вам казала. Переодягаюсь, підсмажу собі два яйця на підчеревині, та й редиску, та й буду відпочивати. Заморилася. Все, давайте до включення. За окуляри ж не сказала. Окуляри 200 гривень. Гарненькі, да?